Бо бувають такі ігри. Ми в чемпіонаті в Зорі програли два нуль. Грають. Гра на гру не похожа, тим паче ми грали на виїзді. Там не досить таку яскраву гру ми показали, але сьогодні ми хотіли виправитися. І ті люди, які прийшли і нас підтримали, цей стадіон, ця публіка для нас дала натхнення. І це все. І такий позитивний результат для нас став. Ми поки ще сьогодні поживемо трішки попаданням в фінал, а там вже з завтрашнього дня у нас буде підготовка до «Динамо». Ну, будемо розуміти, що емоцій сьогодні багато ми грі віддали, так що будемо десь шукати якимось чином на «Динамо», і все одно це чемпіонат, у нас там шанси також є. Будемо грати в футбол.
Е, тільки що на прес-конференції Мирон Богданович сказав, що для нього головне — це фінал Ліги Європи зараз, е, не дивлячись на те, що в чемпіонаті також претендуєте. От для вас особисто цей матч все ж таки стоїть, е, так сказати, особняком, крім тих, що залишилося.
Матч «Динамо»?
Матч з лі-, фіналу Ліги Європи з Севільєю.
Ну як особняком, що ну, це тут ну, мови не може бути іншої, це фінал і, і, і в будь-якому стані, ну, таке буває раз в житті, хтось мріє про це. І я ж кажу, для нас це історія, історична подія, і ми цим будемо жити. І не тільки цим, наші ігри в чемпіонаті, це футбол, потрібно налаштовуватись на кожну гру. І ми вірили, що ми можемо попасти в фінал, і ми хотіли зіграти сьогодні дуже агресивно, і побачивши тих людей, які прийшли нас підтримати, ми зрозуміли, що ми маємо їх не підвести. І слава Богу, що так все, все на нашу користь, на наш цей позитивний результат, все так склалося, вся ця підтримка тих людей, які за нас болівали, щиро ми це відчували. Е, так що бачили, звичайно, ну зараз акцент ми такий не робимо. Ну, знаємо, що Севілья сильна, вони також дійшли до фіналу, але ми грали також з хорошими командами, які достойні були попасти в фінал, так що ми вже не боїмося. Тут вже пройшли такі, можна сказати, накопичення опиту, так що будемо виходити і також грати, тим паче Варшава недалеко від нас, так що, я думаю, нас приїдуть також підтримати і ми будемо відчувати себе як вдома.
Дуже дякую, вітаємо.